Даним рішенням пропонується схвалити прогноз е, селищного бюджету Клеванської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки згідно, згідно з додатків. Хочу зауважити, що прогнозні показники бюджету Клеванської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки були розраховані на базі показників бюджетної декларації, схваленої постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімсот сімдесят чотири про схвалення бюджетної декларації на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Ви ознайомлені?
Да.
Є питання?
Немає.
Немає. Хто за те, хто за те, що затвердити проект рішення номер чотирнадцять про прогноз бюджету Клеванської селищної територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер п'ятнадцять про встановлення ФОП Крижовець режиму роботи магазину «Оксана». Доповідає Жилко Олександр Сергійович.
Згідно заяви ФОП Крижовець е, Оксани Петрівни про встановлення е, режиму роботи магазину «Оксана». Пропонується встановити режим роботи магазину «Оксани» фізичної особи підприємець Крижовець Оксани Петрівни, який розташований за адресою селище Клевань, вулиця Богдана Хмельницького, будинок сорок один Д. А саме з понеділка в понеді-, е, по неділю з восьмої години до двадцять другої години. Без обідньої перерви та вихідних. Санітарний день, остання субота місяця з шістнадцятої години до двадцять другої години.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер п'ятнадцять про встановлення ФОП Крижовець режиму роботи магазину «Оксана», прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер шістнадцять про присвоєння адреси об'єкту будівництва житловому будинку в селищі Клевань, вулиця Роксолани.
Надійшла заява від громадянки Боярчук Галини Вадимівни про присвоєння адреси об'єкту будівництва житловому будинку. Пропонується присвоїти адресу, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Роксолани, один.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер шістнадцять про присвоєння адреси об'єкту будівництва житловому будинку в селищі Клевань, вулиця Роксолани, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер сімнадцять про зміну адрес новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиця Савицька.
Надійшли заяви від громадянки Павлюк Івани Вікторівни та громадянки Кравчук Ірини Олексіївни про зміну адреси об'єкту нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку по вулиці Заводська, вісім, селище Клевань. Е, Пропонується присвоїти адреси житловому будинку, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Заводська, вісім, який належить громадянці Кравчук Ірині Олексіївні. І житловому будинку, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Заводська, вісім А, який належить громадянці Павлюк Іванні Вікторівні.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер сімнадцять про зміну адрес новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиці Заводська. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер вісімнадцять про надання дозволу на газифікацію житлового будинку.
Про надання дозволу на газифікацію житлового будинку. Пропонується надати дозвіл громадянину Ковальчуку Андрію Миколайовичу на газифікацію житлового будинку, що знаходиться за адресою селище Клевань, вулиця Тиха, один.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер вісімнадцять про надання дозволу на газифікацію житлового будинку, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер дев'ятнадцять про надання дозволу ФОП Абдуллаєву Хадиру Салєт Огли на торгівлю кавунами, овочами та фруктами в селищі Клевань.
Згідно заяви ФОП Абдулаєву Кадиру Салію Огли на торгівлю кавунами, овочами та фруктовим, фруктами в селищі Клевань.
Це все одне і те саме.
Пропонується надати дозвіл ФОП Абдулаєву Хадиру Салєт Огли на торгівлю кавунами, овочами та фруктами в
Це все одна людина.
Так.
селищі Клевань по вулиці Центральній біля будинку три А та на площі В'ячеслава Чорновола з нуль четвертого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року до двадцятого десятого двадцять п'ятого року.
Це все один чоловік.
Включно згідно схеми. Схема додається.
Схема у вас на двох.
Підприємство повинні
Не воно, не воно
Е,
залишати.
площі.
плата, як проходить плата за те, що він торгує, що він знаходиться на наших комунальних землях?
О.
На під... е, Це рішення для того, щоб на підставі цього скласти з ним договір на під... і виписати рахунки для проплати. Згідно правил благоустрою, затверджених двох, два, дві
То він тільки в одному місці буде?
Клевань і Клевань, Клевань.
схеми. Він тут в районі Комори, Центральна три, і там, ну,
А там я брав знов.
На площі.
грузилася на площі, але ще машина, наскільки я знаю, не під'їхала, щось там дощі були, але планується.
Бачу, бачу, бачу.
З цим і звернувся за дозволом.
Якесь накриття буде в нього, якісь.
Він з машини, з
Ну, з машин.
З
фури, з
А,
машини.
фури, з фури і вага.
Це ж оці фури, да.
І вага.
Там місяць, місяць часу торгують люди, хай торгують.
Сезонна торгівля. Хай сплатить згідно правил, так.
хай торгує, тільки сплатить і з, ком... з договір на вивіз сміття, щоб заключив.
Однозначно, тут все вказано згідно правил, йому вкласти, там все буде в договорі.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер дев'ятнадцять про надання дозволу ФОП Абдулаєву Хадиру Салєт Огли на торгівлю кавунами, овочами та фруктами в селищі Клевань, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Доповідає Желтов Олександр Сергійович.
Згідно заяви Церкви християн віри Євангельської п'ятидесятників та заяви ТОВ Евервела та заяви
Все.
У нас тільки два.
Да.
Все, ми поки два.
Згідно двох заяв а, про надання дозволу на за- видалення зелених насаджень. Надати дозвіл а, на видалення зелених насаджень згідно додатку.
Що пропонується там?
Додатки пропонуються а, дуби чотири штуки на території селища Клевань, вулиця Козацька, десять. Це територія Е В Р В.
Шість.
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 Шість чи чотири?
шість.
Це на самій території, так?
Ну, бо ви сказали чотири.
Це на самій території. На цю заяву від, а, на одне дерево надійшло дві заяви. Від а, громадянки Кідун Наталії Михайлівни та ТОВ Е В Р В.
Дійсно, ми були комісії, там дев'ять чи десять дубів, із них шість дійсно виявили такі, що просто, ну, на, наш був працівник лісового господарства, який чітко визначав по висоті і по наявності тих захворювань.
Є акт обстеження, якщо хто хоче, може ознайомитися.
Акти обстеження є, із них шість, ну, три залишаємо, а шість дійсно підлягають видаленню. А просто що з тих шести одне дерево було спільна заява, виходить, і від підприємства, і, і жителька, яка живе поруч. Це по цих дубах. А друге питання
Тобто дуби знаходяться на, це є звернення, тому що люди кажуть, що вони є аварійно небезпечні, правильно?
самі території, так? Так, так.
Але вони знаходяться на наших комунальних землях і тому зрізання будемо проводити ми.
А, а, друге.
Далі, далі поясніть за другий пункт.
А, плодові дерева в кількості чотири штуки.
Алеча.
За адресою селище Клевань, ву- вулиця Геннадія Пінчука, три.
А, та, що я говорила, що сипеться.
А те, що лише там садок, там не садок, там чотири алечі, сипеться на дорогу, і воно просто все в
На, але, на алечу треба дозвіл?
Так, с-
Що, що, Наталія Володимирівна?
пилюці.
так само є, а, є акт обстеження, є фото і описано, що вони.
Це як...
Справа в тому, що це дерева самосів. Їх
Скоріше все, що це самосіви. Вони отак на...
не скоріше, а так і є.
На алечу, мабуть, не треба
Вони всі в пилюці.
Ну, над
А?
дозвіл. На алечу біля будинку ж не треба дозвіл.
дорогою, от як на Новостав їхати.
Це по дорозі. Ні, ні, це на наших комунальних землях.
Ну, по дорозі.
А. Якщо так
Це
От таке.
немає.
якраз там, де буде робитися стоянка, і воно там є. Але це самосів, його ніхто не бере.
Але вони дуже при дорозі, і вони так от над дорогою.
Та там та алеча вже гнила, вона зараз від вітру буде падати і ламати.
Е, дивіться, справа в тому, що, е, ви знаєте, е, згідно е, програми е, в нас, яка в нас є по благоустрою, якщо ми зрізаємо дерева, то відповідно, якщо там є е, ну, можливість, потреба, вже так скажу, і можливість, і потреба, ми маємо садити дерева.
Ну.
І наведу вам приклад. Ми знаємо, що зараз розробляється проект по тому, що буде робитися нова дорога від траси М двадцять два до нашого підприємства, яке тут є, сухого порту. Так?
Угу.
І нам вже прийшов лист, які ми дерева взамін, які будуть вирубуватися, що ми хочемо садити.
Правильно, треба, так, такі дерева
Голосуємо.
Га?
треба видаляти.
Ставте на голосування.
Да.
Є питання?
Ну.
Нема? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять про надання дозволу на видалення зелених насаджень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Отже, всі питання, які ми планували розглянути на виконавчому комітеті, ми розглянули. А в різному я хочу сказати, що у нас був просвітер, він, так?
Просвіта, да.
Церкви Віри Євангельської, Віри Євангельської, ви, напевне, і читали в Фейсбуці. Віталій Вікторович дав подяку їхній церкві, тому що в нашому будин...
І громади, да.
біля нашого будинку культури, у парку, вони встановили дуже хороший дитячий майданчик для діток. Вони і заходи проводять, де діти проводять час, тобто е, ігри проводять, е, батути,
Батути вони.
Табори, табори.
Ну,
так, да,
Табори.
зрозуміло,
проводять там на два-три дні, вони
Ціле літо
розважальні
проводять, дітей е, організовують, діти, ну, одним словом, в літній період діти мають е, де погратися.
їздять по різних громадах.
грати.
Бо ми самі знаємо, що в нинішній час у нас немає такої можливості. Вартість цього комплексу, який там є, в межах е, чотириста тисяч. Тобто це сума немаленька, і
До чотирьохсот тисяч, да.
Там дуже гарний комплекс.
це воно не тимчасове, воно постійне. І, е, щоб, і щоб і всі ми повинні розуміти, що це не є принцип, що вони нам дали батути, так, і ми їм даємо землю. Ні. Щоб люди зрозуміли, ті, що нас будуть дивитися, що це робиться для нашої громади, для благоустрою. І ми знаємо, що є меценати, які громадам допомагають.
Та це саме благоустрій.
І в даному випадку ми мали того самого мецената, який нам зробив такий подарунок для наших дітей.
Ну, тому полягає співпраця органів місцевого самоврядування з різними організаціями.
Так.
Це ж добре.
Ось, е, ось такий момент.
Так я трошки не зрозумів, що цей мужчина хотів доказати.
Добре, що всі можуть робити, аби гроші.
Е, ну так, е, так, шановні члени виконкому, дякую всім за роботу.
Давайте закінчимо.
Е, будемо далі працювати, і я думаю, що у нас все буде нормально. Дивіться, ну, справа в тому, що не може йти все гладко. Хтось погоджується, хтось не погоджується.
Засідання закінчено.
Але із того всього треба знайти золоту серединку і виходити з таким, що є добрим для нашої громади. Не для мене, не для когось із членів виконавчого, а для наших мешканців, для нашої громади. І я думаю, ми над цим і працюємо, і е, результати з цього є.
То він хотів, щоб ми не дали.
Дякую всім.